За усі мої роки у хобі я не бачив жодної іншої гри, де планування спрацьовувало б настільки кінематографічно. Якщо взагалі спрацьовувало. Бо, наприклад, в клинках мої гравці підсипали транквілізатор капітану корабля, поки брали його корабель на абордаж під час шторму. А ще підсовували ворожій банді фальшиву скриню з отруйним газом замість електроплазми, якраз коли ті настигали героїв в заблокованому провулку. Щоправда, один з наших негідників піймав за це кулю. Лише для того, аби повільно піднятися на ноги позаду ошелешених ворогів, скидаючи плащ з кіраси, що спинила кулю. Бо це і був план. До речі, чи мав герой цю кірасу в своєму інвентарі? І так, і ні. Пам'ятаєте, я згадував про мотузку? Так от, в клинках негідники завжди мають все, що їм потрібно, саме тоді, коли це їм потрібно. В клинках, ідучи на діло, ти не підбираєш список конкретних предметів, які береш з собою. Бо скільки разів ти береш з собою півскрині барахла на пригоду, і врешті більшість цього мотлуху виявляється взагалі не потрібна. В той час, як у клинках, усе негідницьке спорядження завжди є на твоєму буклеті персонажа. І все, що треба зробити, це закреслити слот з необхідним предметом. І виявляється, що ти якраз мав його саме на цей випадок. Перед ділом ти лише вказуєш, як багато спорядження ти береш, і від цього залежить, скільки таких козирів з рукава ти можеш витягнути. Ну, наприклад, ідеш легко. Ти непримітний і швидкий, але можеш таким чином закреслити тільки три слоти. Якщо ж ти йдеш важко, то можеш закреслити аж шість предметів, але ти одразу привертаєш увагу своїм виглядом, ще й будеш надзвичайно повільним. Тільки подумайте, як це змінює гру і наскільки робить її динамічною і кінематографічною. А на додачу, як і всі інші механіки, це ще і підсилює відчуття професійності і крутості ваших негідників. А вже ж вони все це запланували, просто ви не витрачали на це половину ігрової сесії.